Ну що, доброго вечора, мої персики. А, нарешті до руки дійшли до Державної податкової служби України, до ЄСВ. І так, сьогодні, як ми бач-, бачимо, третього серпня дві тисячі двадцять третього року о сімнадцятій тридцять чотири було зроблено для нас повідомлення до уваги платників єдиного внеску, тобто єдиного соціального внеску пенсійного. Щодо застосування контролюючими органами з першого серпня штрафних санкцій та пені за порушення обов'язків платниками єдиного внеску. І так, читаємо. Згідно з пунктом один постанови Кабінету міністрів, бла-бла-бла, спричиненої коронавірусом, відмінено двадцять чотири години нуль нуль хвилин тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Тобто у нас з вами відмінили карантин, ми це знаємо, і з тридцятого червня на всій території України карантин, встановлений з метою запобігання розповсюдження цієї хвороби, відмінено. Законом України від тридцятого, ну це, ви розумієте, да, стоходовочка. Зараз ми з вами говоримо про те, що відмінили одним законом карантин. Так, тепер читаємо другий закон. Законом України від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року, бла-бла-бла, про збір та облік єдиного внеску на загальне ображення викладено у новій редакції, прикінцеві та перехідні положення. Тепер третій. Отже, зважаючи вже указ президента, на указ президента про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, бла-бла-бла, а прикінцеві положення, закон номер двадцять чотири шістдесят чотири, яким встановлено кінцеву дату незастосування контролюючими органами штрафних санкцій нуль перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто ми всі платили ЄСВ зараз як попало, по типу, до першого серпня. ЄСВ не тільки платять ФОПи, не забувайте, будь ласка, ЄСВ також нараховується з заробітної плати. Контролюючими органами не застосовуються штрафні санкції за порушення законодавства про єдиний внесок, вчинені в період з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше нуль сьоме дві тисячі двадцять третього року. Про що йде мова? Про невчасну сплату пенсійних внесків, тобто ЄСВ, воно ж єдиний соціальний внесок. На підставі зазначених пунктів та припиняється нарахування пені. Тобто до тридцять першого нуль сьомого дві тисячі наступило наше перше серпня. При цьому незмінним залишилось положення пункту дев'ять, бла-бла-бла, де написано, що залишилось право не нараховувати, не обчислювати та не сплачувати єдиний внесок за себе, це мається в виду, тут хоч би написала, за ФОП, з першого березня дві тисячі двадцять другого року до припинення або скасування воєнного стану. Все, нарешті поставлена крапка. Можна не платити платникам єдиного податку Є С усіх груп ЄСВ до кінця війни. До скасування воєнного стану та не подавати розрахунок єдиного внеску у складі податкової декларації. Будь ласка, зверніть і закладіть собі це в голові. Тобто, якщо ви не задекларуєте, вам сплачувати не потрібно. Ну, вам зараз сплачувати не потрібно, але не дай Бог, якщо ви задекларуєте, ви самі собі зробите в кінці року борг. Далі читаємо. Не нараховується і не обчислюється та не сплачується. Проте, до платників єдиного внеску, зазначених в пунктах бла-бла-бла, які обчислять і нарахують єдиний внесок та подадуть до контролюючого органу звітність, що містить інформацію щодо сум нарахованого єдиного внеску, та при цьому не сплатять. Та при цьому не сплатять. Тобто, як уже з першого серпня, якщо ми нараховуємо або по зарплаті ЄСВ, або на себе ЄСВ, і ми його невчасно будемо сплачувати, уже до нас будуть застосовуватися штрафні санкції. Почули? Тобто раніше не застосовувались, навіть якщо ми там нараховували, невчасно сплачували, не було грошей, або ще там якісь причини, не було світла, не було інтернету, ракета влетіла вам в офіс. Тепер з першого серпня маємо все сплачувати вчасно. Підсумовуючи викладене, контролюючі органи застосовують штрафні санкції, визначені частиною одинадцятої статті двадцять п'ять закону номер двадцять чотири шістдесят чотири за порушення вчинені у період до нуль першого нуль третього дві тисячі двадцятого року. А ми не забуваємо, будь ласка, що перевіряємо й період по пенсійним внескам сімдесят п'ять років. Я прошу вас звернути на це увагу. Добре? Та починаючи з нуль першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Все. Оцей період, оцей маленький, не будуть застосовуватися до вас штрафні санкції за вчинені порушення сплати. За порушення платниками законодавства про єдиний внесок в період з нуль першого нуль третього дві тисячі двадцятого року по тридцять перше нуль сьоме контролюючим органам штрафні санкції не застосовуються, а пеня, нарахована за цей період, підлягає списанню.
Красиве таке слово, да? Підлягає списанню. От би так писали кожного разу, да? Ви заплатили невчасно. Пеня підлягає списанню. <laughs> Красиво звучить. Ну все, гарні новини. Я всіх вітаю. Нарешті поставлена крапка. Всі дискусії навколо цього питання все можуть бути відпущені. Все, працюємо. Кому потрібен стаж? Платіть тепер вчасно. Кому не потрібен стаж, не платіть взагалі і не декларуйте. Зрозуміли? Це саме головне, щоб ви зрозуміли. Декларувати потрібно буде додаток, але з нулями, з тим, хто не платить. А тим, хто сплачує, з цифрами. Вони мають бути сплачені вчасно. Вже повторила три рази чи чотири. З першого серпня. Нагадаю про штрафні санкції, там написано двадцять відсотків від вартості, якщо ви невчасно заплатили. Ну, так, щоб коротко. Все, гарного настрою, бойового настрою. Ми переможемо, ми з усім справимося. Ех, надіюсь, що вже скоро. <laughs> Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А, якщо у вас є бажання стати спонсором, але це не обов'язково. Але може виникнути бажання, не буду вас зупиняти ні в якому разі. Все, гарного вам настрою!